Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю на каналі Анаїс. Підписуйтесь, ставте лайки, я дуже рада новим підписникам. Я збираюся розвивати цей канал, я збираюся подавати дуже багато цікавої інформації, практик, все, що стосується карми, реінкарнації, регресології, цілительства. Все буде на цьому каналі. Самозцілення. Тому, будь ласка, підписуйтеся і залишайтеся зі мною на каналі. Я завершую вже сьогодні свою розповідь про близнюкові полум'я. Не буду дуже довго розповідати про них, тому що ця тема вже настільки розширилася, поширилася, що я бачу, що навколо не зовсім правильне ставлення до цього феномену пар. Хоча це факт, що такі пари існують, такі пари зустрічаються. І поговоримо сьогодні, для чого саме вони зустрічаються. Я, напевно, сто відсотків вам, як я вже говорила раніше і зараз повторюся, можу вам відповісти, коли мені буде років дев'яносто, вісімдесят, і я зможу знати, наскільки цей зв'язок проходить через ціле життя, наскільки він впливає на нас після того, скажімо так, як ми зустрілися вже з тим партнером, якщо ми є не разом, а найчастіше ці люди не разом. І чи це дійсно так, чи дійсно ми будемо все життя вважати, що це наш най-най-найкращий партнер, найближчий партнер, я зможу вам на це відповісти тільки, звичайно, коли мені буде а, років вісімдесят. А зараз я вам відповідаю тільки те, що я знаю з свого особистого досвіду і зі свого досліду з регресій, а також досліду інших пар, які вже побували в таких стосунках. Я чула навіть таку версію, що близнюкові пари – це зовсім не ті, які ми уявляємо, не ті, про яких розповідають в інтернеті, а що близнюкові пари – це повинні бути чисті люди, вільні, чисті, не обтяжувані ніякими задачами, проблемами. Скажімо так, це вже пробуджені люди, які прийшли на цей, в це життя для якоїсь певної місії, щоб зустрітися і нести свої вібрації людям. Можливо. Але те, що я бачу, і те, що я досліджую, щось тут не збігається. Тому що, по-перше, ті відчуття, про які я розповідала при зустрічі близнюкових пар, вони відрізняються все ж таки від кармічних пар. Ще досліджувала я такі речі, що є навіть якісь змішані ситуації, тобто кармічні змішані з близнюковими, я так це розумію. І не можна сплутати цей зв'язок, я думаю, ні з чим. Не сплутаєш зв'язок близнюкових пар з кармічними. Це інше відчуття. Це по-перше. А по-друге, що я найголовніше хотіла би зараз окреслювати, це для чого зустрічаються близнюкові пари, і це те, з чим також не можна змішати кармічні, кармічні стосунки, кармічні зв'язки. Це активація тих здібностей, тих сил, які є у цієї, у тої пари, або в когось навіть одного з пари, не обов'язково двох. І точно вам хочу сказати, що життя змінюється після зустрічі, після знайомства з такою парою. Воно, можливо, навіть взагалі кардинально змінюється. Як це відбувається? Це відбувається, що у людей змінюються цінності, навіть не цінності, а взагалі погляд на життя. Люди дійсно пробуджуються в такій парі. От одним словом, це пробудження, пробудження до самої себе. Це називається «Я знайшов себе, я згадав себе». От так відбувається, коли ви зустрічаєтеся з близнюковою душею. У вас починається відбуватися процес самозцілення, самопригадування своєї душі, трансформації. Вас, ваше життя просто повністю змінюється. Ви змінюєте професію, ви змінюєте те, чим ви займалися все життя, ви можете це змінити. Ви навіть змі- можете змінити місце проживання. Ви взагалі все змінюєте. Ви змінюєте свої ставлення до близьких, до оточувальних вас, до людей, які вас оточують. І це є найяскравіший такий приклад, для чого зустрічаються ці пари. Я вам це розповідаю на своєму особистому досвіді. Я не можу вам довести це. Це неможливо довести, це потрібно відчути цей феномен, це потрібно бути в тих стосунках, в стосунках, щоб зрозуміти. Я думаю, що люди, які побували в тих стосунках, вони зрозуміють мене або зустріли таку пару. Я просто вам хочу сказати, це останнє моє, е, мій ролик про близнюкові душі. Я більше не хочу роздувати цю тему, тому що я вважаю, що у житті є дуже багато важливих речей, і не потрібно зациклюватися саме на цій зустрічі, навіть якщо з вами відбувалася або відбулася така зустріч, і якщо у вас не вийшло, це треба відпустити. Те, що я бачу, це точно, що ці пари не для класичних стосунків. І це для сильної активації вас. І про це треба просто подякувати з вічливістю, з вдячністю відпустити. І якщо вам треба поміч, щоб відпустити такі стосунки, ви можете звертатися до мене. Я вам у цьому допоможу. Я знаю, як це зробити. Це насправді нелегко, але це з тим можна справитися. І просто починати жити далі і з тим даром, який у вас є, з тим досвідом, який ви пройшли, а досвід він ніколи не дається просто так, він завжди дається для чогось, для того, щоб ви ділилися з іншими, для того, щоб ви реалізовували цей свій досвід.
Жити далі, тобто починати жити далі. Ви обов'язково зустрінете партнера такого, як вам хочеться. І якщо ви будете наповнювати себе, реалізовувати себе, розвивати себе, до вас притягнеться обов'язково ваш партнер. Близнюкова душа, близнюкова пара – це досить недосліджений феномен. І те, що я бачу, що це дуже такий роздутий феномен, ну, принаймні на, в інтернеті, на російськомовному інтернеті, українськомовному, менше, звичайно, цієї інформації. Але це дуже роздуто, тому не, не потрібно на цьому зациклюватися. Це просто пам'ятайте собі, це ваш досвід, це для вашої ж активації ваших сил, ваших здібностей, вашого пробудження. Все. Чи є місія у цієї пари якась е, їхня спільна? Ви знаєте, я думаю, що це, м- мабуть, трошечки казки, а навіть якщо є ця місія, то це повинні бути люди, які дійсно зустрілися вже, щоб бути разом. А насправді це рідкість. Насправді близнюкові пари, вони найчастіше зустрічаються, щоб пробудити один одного, і найчастіше вони бувають на різних вібраціях душі, на різному рівні навіть душі, можливо, навіть різні касти, і це означає, що це неможливо. Якщо таке і є, то це дуже-дуже рідко, коли пара прям виконує місію для світу. Можливо, ці пари дійсно є і приходять вже пробудженими. Так, я не сперечаюсь про це. Але я теж не відкидаю цей феномен важкості і важкої трансформації один до одного через, через існування разом, через е, бути в партнерстві, тому що навіть самі подумайте, близнюкові пари не називалися би близнюковими полум'ями. Насправді, якщо дуже-дуже копнути цю історію глибше і на непросторі російськомовному можна знайти легенди зовсім нецікаві і зовсім недобрі. Я вам скажу так.
Легенди навіть такі, що цей зв'язок, ніби ці люди не повинні зустрічатися. І я так розумію, що не повинні зустрічатися, поки вони не будуть вдвох пробуджені. Але чомусь це відбувається. Можливо, це мій просто такий ченелінговий такий потік мені говорить, що саме зараз такі часи, щоб людей швидше пробудити, щоб люди швидше прийшли до себе, от їм зустрічаються такі партнери. Це моя е, версія, моє дослідження, мій досвід. Я вам дякую за увагу і до зустрічі у наступних роликах і моїх практиках. Обов'язково пишіть коментарі, про що би вам хотілося дізнатися, або що вам хочеться зцілити, з чим вам важко впоратися самим. Я буду для вас це записувати і подавати. Дякую вам за лайки.